Ласкаво просимо на канал підприємства KRUCHKOV. В одному з минулих відео ми зробили анонс універсального ланцюга для часникосаджалки. Його використання дозволяє проводити посадку зубків часнику розміром від 15 до 34 мм. Також хочемо звернути увагу, що сфера застосування часникосаджалки не обмежена лише посадкою часнику, тому що без додаткових модернізацій саджалку можна використовувати для посадки цибулі. Також можливе її використання для посадки інших цибулинних культур, але для цього можуть знадобитися доопрацювання. У цьому відео ми продовжуємо тему обладнання для вирощування часнику і розглянемо процес збирання дворядної та трирядної часникосаджалки для міні-трактора, які відносно нещодавно з'явилися у нашому каталозі. Ці два вироби дуже схожі, тому ми не будемо робити окреме збирання трирядної моделі, а просто після збирання дворядної доставимо на неї додатковий бункер. Для початку давайте оглянемо комплект постачання та що туди входить. Несучі профілі рами – 2 штуки. Передній несучий профіль довше заднього на 50 мм. Вал приводу транспортера. Ручки для транспортування. Хомути для кріплення причіпного вузла. Комплект метизів. Бічні кронштейни рами правий та лівий. Розкоси рами – 2 штуки. Загортачі по 2 штуки на один бункер. Вузол правого та лівого колеса. Зверніть увагу, у дворядній та трирядній саджалці механізм приводу транспортера 1. Опора валу приводу транспортера. Сошники за кількістю бункерів. Причіпний пристрій. Ґрунтозачепи – 2 штуки. Секції часникосаджалки за кількістю рядів обраної моделі 2 або 3. Збирання часникосаджалки зручно проводити на тракторі, попередньо закріпивши причіпний пристрій саджалки в навісній системі трактора. Але так як ми це робимо у холодний період року, то зйомку виконуємо в цеху на спеціальній монтажній стійці. Тут тепліше і комфортніше. Починаємо з кріплення переднього несучого профілю та бічних кронштейнів рами. Передній профіль довший. Встановлюємо задній несучий профіль і одночасно секції часникосаджалки.
Кріпимо лівий вузол колеса. Він поєднаний із механізмом приводу транспортера. Далі правий вузол колеса. Для надання жорсткості рамі використовуються розкоси. Надягаємо їх на передній профіль і за допомогою болтів прикручуємо до вузлів коліс. Встановлюємо вал приводу транспортера. Фіксуємо вал у механізмі приводу за допомогою шплінту. Прикручуємо до рами опору валу приводу транспортера. Перед тим, як зафіксувати вал, затягуємо кріплення вузлів рами, виставляємо та фіксуємо на рамі бункери. Робимо остаточну затяжку опорних вузлів валу. Затягуємо кріплення втулок приводу транспортера. Встановлюємо колеса ґрунтозачепи. Фіксацію робимо за допомогою болтів. Перевіряємо роботу механізму приводу в комплексі з дозуючим пристроєм. Прикручуємо до секції часникосаджалки сошники. Фіксуємо загортачі у направляючих. Вставляємо в раму ручки для транспортування. У процесі роботи ручки слід знімати, інакше вони можуть загубитися на полі. За допомогою хомутів прикручуємо до рами причіпний пристрій. Дворядна часникосаджалка зібрана. Зараз ми покажемо, як встановити на саджалку третю секцію. Для цього приєднуємо саджалку до навісної системи трактора.
Знімаємо лівий та правий вузол колеса одночасно з колесом та розкосом. Зсуваємо раму і надягаємо на направляючу третю секцію. Рами у цих моделей однакові, тому максимальна ширина міжрядь у трирядної часникосаджалки для мінітрактора буде меншою, ніж у дворядної. Здійснюємо збирання у зворотній послідовності. Сівалка зібрана та готова до роботи. Після перегляду цього відео запрошуємо вас відвідати наш сайт. Посилання на розділ з часникосаджалками в описі під відео. Приблизно тут. Переходьте, дивіться, обирайте та купуйте. Дякуємо, що дивитесь наші відео та користуєтесь нашою продукцією. До зустрічі на каналі KRUCHKOV.